Это у вас...
Это заводские бракосцепления, они на амортизаторах своих.
Ну так это показуха. Надо делать сразу же и какие проблемы здесь. Так, а это у нас... Объясните, пожалуйста, залезьте сюда.
Это у меня есть три типа башенок. Одна просто люки, стоит пулемет наверху. Дорогой может делать все, здесь дешевый. Она вращает, мы пулемет.
С минами боевые машины. И мы усилили минную защиту на этой машине. П-образными краями. По защищенности это уровень станах.
Ключова небезпека, яка сьогодні, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон. І сьогодні ми продемонстрували, що вони будуть, українські збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю. Нам не треба військових парадів. Нам не треба ні перед ким грати м'язами. Ми будемо готувати наші збройні сили на полігонах. Але це не означає, що підготовка Збройних сил не є першочерговим завданням для української влади і для мене, як для президента, і як для Верховного головнокомандувача. Різко зросли експортні потенціали Укроборонпрому. Дехто нас підвергнув певній критиці, що ми маємо обмежити експорт озброєння під час, коли йде війна, навпаки.
Ми на сьогоднішній день, дякуючи цьому експорту, маємо можливість закупляти найсучасніші комплектуючі. Ми маємо стверджувати високий рівень українського озброєння в світі. І мене абсолютно не засмучує, що Укроборонпром війшов в десятку експортерів зброї в світі. І я би наголошував, якби завдання ставив, щоб це місце постійно піднімалося. Стратегічним завданням нам треба увійти в п'ятірку. Причому в п'ятірку не так, як це робилося раніше, коли знімалося з озброєння найсучасніші і найпотрібніші види озброєння і за хабарі розпродавалося за кордон. І сьогодні ми шукаємо, де наші буки, які були продані в 7-8 роках, де наші ракети. А Оборонпром робив абсолютний наголос на тому, щоб ми продавали і експортували вироблене озброєння вже зараз українськими оборонними підприємствами для того, щоб збільшити відсоток завантажуваності наших флагманів оборонної індустрії.